Так, колеги, всім вітання. Ходять он сосики, вже як танкісти. Туди-сюди, туди-сюди. Ну я стою так, ой, пугаються, не самі поїсточки. Підгранульовую потихеньку. Живуть собі тут, а вже підросли як, як трактористи. Оці два сіреньких такі. Одне біле, друге сіре. Це ті, що нас інкубатора вилізли. Воно вже як, як у ці ходять, як танкісти. Тух-тух-тух-тух. Да й ті вже доганяють, такі вже йдуть. Левки. Ростуть. Є більшенькі і є менші. Насипаємо їм корму. Треба буде ще зробити по рецепту сучасного фермера. Він, слава Богу, всім скинув. Хто хоче, може зайти до його. Це так, от нічого робити, так підгранулірую. Правда, вже світло по чотири тридцять, так? Ну, хто зна, що його робить. Прийшло цей раз за світло двісті. Хай йому грець. Ого, ого, пусті кормушечки були. Все, отхожу, отхожу, работайте. Під'їсти срочно, корм їм нравиться. Красуні. Так, нічого у нас не міняється. Все стабільно, спокійно, адекватно. Все робиться потихеньку. Собираємо гроші на щебень, щоб дозалити ніяк не зрушу. Не, не виділив собі чотири тисячі, щоб на машину щебню. Собираємо, відкладуємо. Так, колеги. Заходить наш примітивний дровничок. І уточка сидить уже у нас на яйцях. Одна ушла, а друга сіла. Нарвала пушочок хазяйка. І сидить уже на яйцях. Опа, бачите, так що навіть коли переніс, все працює. А тут аж насипав, так і не сіло. Але це у нас яйця запліднені без селиха. Діла не буде. Пообіцяли мені прислати, але я забув відповідати людині, зараз ще раз напишу. Бачите, сидить, пушок, все молодець. Хазяйка ти наша. Умничка. Все. Йдемо далі. Не будемо їй мішати. Умниця. Трошки дійшов, бо тут такі справи нема де взяти. Є другі потреби, куди треба ложити. А так, щоб раз за разом влажувати, влажувати, треба десь брати кошти. На жаль, їх так стільки немає.
Ну, нічого не зробиш. Підемо, покажу вам гранулятор, на якому працюю. Стоїть апарат. Браток мені дав в оренду. І так він у мене вже на другий чи третій год точно. Ну, то таке, що треба таке для маленьких. Підгранулювати, включаю його. Трошечки біля його розсипано. Бо треба правильний кошик зробити, а то такий ходить. Ніяк не дороблю. Купив ремень, бо пішов, був трошки дійшов, а він перекрутився і став і задимівся трошки. Ну, я його молоточком підпер, а так він о, натяжник. Вже нема куди натягувати, так я, щоб він не розтягнувся. А так на там щось я купив не тисячу сто, а тисячу п'ятдесят і сюди поставлю. І тоді опять натягну, щоб не пробуксував. Ну а так, змішувач поки працюю цим, що я колись показував, що робив. Не зробив я другий. Той продав. Ну, працюю ці, цим. Це на п'ятдесят кілограм. Шурує собі, як діти в школу. Крутиться все, вертиться. Це я робив для того, щоб е, як робити, якщо я зроблю змішувач на тону, щоб оці всі компоненти, соя, премікс, е, е, трикальція, це щоб змішувати, рибне, рибне борошно, усе до кучі, сорбенти. Щоб тут на п'ятдесят кілограм закинув, його все перемішав, а потім той здоровий змішувач. Потім там доробити. Трошки моя перестановка, у мене там була стояла пшениця. Пшениця кончилася, зараз в гаражі мені привезли тижня два назад. Ну, а тиждень назад вже свою змолотив. Так що вже й своя є. Тепер бег буде тут стоять під пшенички. Щоб зразу клас, засипав, висипав і пішов далі. Тут у нас вже теж подалось. Надо стати зробити цеплятам корму. Бо всі їдять, усі ростуть. Слава Богу, потихеньку. Вівса в нас на Wi-Fi, бачите, нема шнурка, ловко придумали. Тут включив, там включив і связь грузить. Даже вчора продав первих два петухи живим весом двісті гривень штучка. О. Тут наші орли і орлиці. І забив, мабуть, штук двадцять уже. Десь двадцять три, десь так. Воно, видно, трошки щось півня побили. Наверно, стану його доріжу, щось там стоїть в углу. Сумний. Значить, піде у морозиловку. В морозиловці, правда, вже немає міста, бо там і свині нормально улибається. І свинина. Купляли свинину по п'ятдесят вісім гривень живим весом. Забили і дома забили і в холодильник.
О, хазяйва. Ось такі справи. Водичка відеречко, не розхлюбують, все хорошо. Куди собрався? На виход? Правда, на сусіди раді від мене, що крикуни тут кричать. Але ми ще тижденьок і цих виб'ємо, якщо ніхто не захоче. Вон уже дівулі ждуть. На виход давайте наші. Петухів вибив, тут ось було двадцять штук. Я думав, що дівки, а коли петухи? О, ще один петух. Надо сюди вибити, щоб з курей не здівалися. Вибив двадцять штук і курей трошки поменшало. Побігли, побігли всі під оріхом, черв'ячків собирати. Повискакували. Ну, а тут сидять пенсіонери. Що восьма ранку, що там у нас є хоч трошки яєчок? Нема тут лотків. Надо принести лотка. І зранку. Один, два, три, чотири, п'ять штучок вже є на вісім часов ранку. Повибігав, але ніхто не сидить. Кстати, воно ще одненьке знесли. Точка одна перейшла сюди. Не захотіла жити. Так, що у вас порядок? Опа. Тут у них водичка. Хто не хоче гратися поїлкою. Кормушка пуста. І воно де будка. Сидить у будці. Курочка. Така примітивна, щоб якщо бояться, так щоб тут були. Так, і слідуючі пасажири виглядають. О! Усі на волю. Тепер. Що у вас тут, коко? О, як ви тут усе повиїдали. Кормушки пусті. Зараз хазяїн вам принесе. Їсточки пить. Все, погнали всі на вулицю. І в балоні всю воду випили. Ой, як ловко, як тут вода зразу вставив і хай тече. Вентилятор працює.
З відра двадцятилітрового, щоб заганяло свіжий воздух. Стояв він там, не пам'ятаю, чи розказував відео чи ні. Переніс його сюди. І тепер тут так воно прохладненько. Там, виходить, за цією стороною ангара постійно холодок. І там холодніший вітерець затягує. Не на сонці, а холодочок. І придивиться, там видно дерева. Ось сусіди. Сусіди кажуть, що воно тарабанить у те. Кажу, витяжка. Ну, а ці поростуть. Давав їм уже і сірки. І це, як їдять на собі пір'я. Що воно таке? О, жуків, жуків нема, переїдів. Ну, ви бачили, бо отвлекли ми, позвонили. Непонятно. Що воші, нема вошей. Уже й канто. Вода, блін, одійшов побалакав. Реально вже й повна. Ні, не дуже, ну повненька. Да, диви. Хтось у гості спішить. О, закрию. І сірку додаю, воші, ставив конторку, телефон ставлю. Чи лазять, чи ні, немає. Але замітив, що вони самі на собі пір'я підскубують. Рішив додати сірки, сірки вже додавав так чимало. Але все одно вони. Може, тут жарко було, як світла немає, тоді тут жаркувато. Так пір'я скидають, я не знаю. Напишіть в коментарях, хто що в курсі, хто що давав. Все, несу їсти. Вон, прийшла вісімнадцятигривнева. Що такі справи, не знаю, чого воно так. Я ж і, і немає тих блох, і кліщів. І все одно два рази обробляв сарай, бутоксом, і ще якісь мені давали препарат на всякий случай. Але, але це не блошки, не вошки ти. Добудь піря. От піря давав, сірку додавав. Ще ж вони на якісь які вітаміни давали, вітаміни е, лив поїлку. Але все одно не лисуваті. Хто я знає, що його робить. Хто стикався, напишіть в коментарях. Я ще таким не стикався. Так що, колеги, всім дякую. Всього самого найкращого. Хазяйство росте. Все, всім пока.